Вітаю, друзі! Буквально годину тому в Москві, в Крокус Сіті Холл перед концертом групи «Пікнік» в переповнений зал, в хол зайшли від 4 до 5, дивлячись з відео, осіб, одягнуті в камуфляжі, одягнуті в спецформу таку, з наплічниками, автоматичною і короткоствольною зброєю, відкрили вогонь по людям. Вбито мінімум 15 громадян Російської Федерації, які прийшли на концерт. Близько 50 поранених. Більше того, пролунав вибух, загорілась будівля цього ТЦ, і заблокованими від вогню в різних частинах цього ТЦ опинилося більше сотні росіян. Перше, що я подумав, не дай Бог, те, що я думаю. Кого звинуватять? СБУ, ГУР, Російський добровольчий корпус, Легіон Свободна Росія. Кого звинуватить Путін в цьому теракті, який один до одного нагадує події на Дубровці, в Норд-Ості? Пам'ятаєте? Тоді почався другий етап Чеченської війни. Путін зараз може оголосити тотальну війну і піти стирати Україну з лиця землі. До цього треба бути готовим. Треба міжнародні консультації включати, все. Все має бути готове до початку тотальної війни. Ну і тут не можна не відмітити довбойобів, які обслуговують інформпомийки, інформтелеканали Офіса Президента. Вони тішаться, радіють, аплодують, мовби знищили Путіна, знищили армію російську.
У мене просто питання. Вони іпануті? Чи це Вова Петров і Сережа Іванов завдання від кураторів з Лубянки отримав? На хіба вони натягують? Ви що, не розумієте, що Путін буде ходити і всьому світу казати: вот вони, терористи, вот вони ж тут тішились, от вони. Холодний розум, холодний розрахунок і готовність до будь-якого розвитку подій. Ось що зараз має бути в українців. Все інше – це тупорилість або зрада. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!